Добрий день. Я називаюся Марко. Я проживаю в районі старому, по-старому він називався колись Філіповка. І зараз вас запрошую на свою невеличку діляночку, де ми, та, де ми будемо подивимося, ознайомимося трошки з нашими традиціями. Тут колись був просто звичайний газон, був, стригся. А то цього року ми попробували посадити огірочки. У нас тут десь були кілька штук. От. Так, є один, давайте подивимося, десь тут ще є два. От. Трошки ще, ще врожай є. Листя вже, бачите, починає підсихати, але врожай збирається. Мій експеримент, я раніше цього не пробував робити, але трошки засадив загусто. Наступний рік я буду намагатися їх трошки поміняти, розташування їх і зробити більш ергономічним. Земля засипана травою кошеною, і виявляється, що до нас в гості, що до нас в гості ходить та, до нас в гості ходить їжачок, і ті, кожного разу я ту траву підгортаю під, е, <laughs> під кущики, а рано приходжу, а їжачок вже все пере, перешукав, видно, шукає хробачків. Так що годуйте їжачків хробачками. Подивимося на наші помідорки. Вони, правда, перший рік я вирощую, казали жінки, які торгували розсадою, що беріть, вони є тінь витривалі, так що я собі так під, посадив під яблункою, і вони, як кажуть, бачите, позав'язувалися трошки. Ну так, звичайно, що квіти воно би пасувало більше до, <laughs> до міста, але якщо воно не заважає, якщо то затишно, якщо воно росте само з собою, то тільки їжака треба злапати і все. <laughs> Ну.
Якщо ми говоримо про феномен міста, то ясно, що він виростає з землеробської революції, з аграрної революції, яка дозволила, дозволила зробити надлишковий продукт, яким, який дозволяв людям за рахунок того продукту займатися іншими речами, ніж боротьбою за існування. Ті всі міста, як Ольвія, Херсонес, в основному на півдні України, які засновані грецькими колоністами, коли вони припливали сюди, вони будували нові міста і будували урбаністичне ядро, і зразу сільськогосподарське угіддя, які оточували мурами. І ті середньовічні міста, вони дуже часто починають формуватися, власне, на залишках тих античних міст. Це один варіант розвитку. І другий варіант розвитку, що вони виростають з сіл.
Як виглядав Львів до кінця вісімнадцятого століття. Якщо ми дивимося на то місто, ну там немає для городу взагалі жодної можливості, навіть для саду, навіть для дерева, тому що це було місто, оточене мурами, валами, ровами, і воно було передусім для захисту. Але за містом, ми так дивимося, там є Полтва, там є річечки, там є поля, там є виноградники, посаджені на вулиці Лисенка, Личаківській. У Львові, наскільки я знаю, як і в інших містах Європи, то городництво було обов'язково при монастирях. От зараз ми є в монастирі Бенедиктинок, це є такий давній монастир. Наступний монастир – це є Бернардини, тобто церква Святого Андрія, історичний архів. Далі Вірменська церква. І в церкві Святого Юра, ми знаємо, там є прекрасні митрополичі сади. Власне, ця велика територія так прямо проситься на те, щоб її там заселили, засадили різними рослинками.
Ще з часів середньовіччя на заході Європи, особливо, як були якісь певні королі, графи, і вони хотіли в себе в королівстві на своїй території підняти економіку. Знаєте, що вони робили? Запрошували монахів, ставали фундаторами монастирів, і тоді при монастирях повставали школи, освіта, кулінарія, культура, і тоді йшов розвиток цієї території. Ми разом перебуваємо в чудовій локації митрополичі сади Святоюрського комплексу на Святоюрській горі нашого Львова. Якщо так спуститися трошки на низ, там є аграрний сектор, по-іншому город. І єдиний нюанс, ви запізно прийшли, <laughs> бо вже кінець жовтня і на городі вже майже все зібрано. Що ще можуть бути залишки помідорів? Єдине, ходіть. Це є наш славний святоюрський горіх. Також плоди вже, в принципі, є зібрані. Можливо, ще щось лишилося на дереві. То ми будемо чекати, коли воно ось є ще на дереві горіхи. Бачите? Будемо чекати, коли вони дійдуть до нас, або ми їм допоможемо. Вони чорні, бо цього року була така трохи аномалія, якесь посушливе літо дуже було. І чомусь вони такі лишилися. Зараз будемо дивитися, що там є всередині. Добрі горіхи, бачите, можна пригощатися. <laughs> Завжди можна тут щось знайти в городі. Навіть ніби вже нічого нема, але ще щось є.
Що ви робите з урожаєм?
Їмо?
Картоплю, гарбузи в підвал, та й тоді використовується на кухні для готування різних страв з овочів. Як є посуха, їх треба підливати. Якщо заростають буряном, їх треба прополоти, і воно мене дуже мотивує, ну, бо це є також якась відповідальність. Якщо я це посадив, ну це треба також доглядати, правда? І воно мене мотивує, і водночас це є рух. Я то ніде не читаю в інтернетах, що там садити, як воно садити. Воно якось стараюся тих рослин почути і побачити, що вони хочуть. А вони підказують самі, що їм бракує. Тут є обрізана ожина, малина. Можливо, будемо нею чеснок накривати. А бачите, то є також такий пасторальний момент. В духовному житті також так є, бо рослини треба підрізати. Виноградник, ожину, малину і так далі. Але не можна відрізати від кореня, тому що воно всохне. Так само і ми. Десь в духовному житті важливо, що ми є закорінені. Так ми і живемо.
То ми говорили за середньовіччя, за місто до тисяча сімсот сімдесятих років. Нам здається дивним, що такі заможні городяни, вони живуть всі в такому дуже тісному середмісті, так їм дуже-дуже незручно. Але насправді вони всі мали свої маєтки за межами отого Львова. При тих маєтках, при тих палацах там була вся ота система городництва, лани, сади, для того, щоб звідти от мати ті продукти, харчі. І ті ділянки, вони були часом дуже далеко. От, наприклад, і італійські родини мали на цьому, на Чупринки, от навіть чи Кастелівка, це є Штандівка, це є від Штанцльовичів, такої італійської родини. Ну, тобто, от такі давні історії.
Якщо подивитися на карту Львова, то досі ми, ми знаємо, де були городи, і дуже часто там вони і залишаються до сих пір. Той же ж Клепарів. Ми маємо, наприклад, документи про Клепарівську череху знамениту. Це є щонайменше тисяча п'ятсот п'ятдесят п'ятий рік, тобто середина шістнадцятого століття, де вона вже є в культурі, і міськ-, міські урядники видають такий документ, який зобов'язує місцевих городників околиць Клепарова не знищувати черехових дерев. Черехи – це є або природній, або штучно створений гібрид вишні і черешні. Він характеризувався тим, що мав більші плоди і солодші, ніж вишня, і дозрівав пізніше, ніж вишня і черешня. Він такий був кінець серпня, його період стиглості. Я думаю, власне, через те, що черешня має свої смакові властивості, вишня свої, і вони так разом ем, дали ось цей гібрид. Щонайменше от від середини шістнадцятого століття і до тридцятих років ХХ століття ми маємо багато згадок про ці клепарівські черехи як чудову основу для пирогів, різноманітних джемів. І, наприклад, фабрика лікерів Мушинського, здається, виробляла черехів, черехівку, яка, власне, це був лікер з цих ягід.
І, власне, бічна від вулиці Замарстинівської, то є така Городницька або Городницька. І ця вулиця, вона колись була якраз межею міста, і там ішов отой притік Полтви, там якраз воно було дуже зручно, тому що сади, вони одразу зрошувалися. І ми, якщо дивимося на всіх мапах, то у нас є зі сторони міста будинки, а в там ту сторону це є городи, лани. Історія продовжується навколо Замарстинівської, тому що там є вулиця Малинова, є ота Підрічна, так само з садками можна гарно бачити, і там далі є ще у нас Квіткова і Фіалкова.
По сусідству у нас тут був великий горіх, та він же такий був настільки давній, що, як то кажуть, гіляки починали підсихати, опадати. І зі згодою сусідів я своїми силами потрошку зрізав, зрізав, зрізав. Глибоко йшли коріння, і на нашу ділянку також. І нічого тут фактично не росло. Дуже висмоктувало, видно, е- силу, не було сили рости. Ділянка була виділена моєму дідові. Діду – це є батько моєї мами. От. А мій батько, це вони були з родини переселенців з акції «Вісла». І батько фактично сюди був, був тут як зятем. Ну і господарювали разом з дідом. Та. А потім вже я сам, вже, вже як ми кажуть, розділили ділянку, і вже кожен мав своє, то я вже тут почав щось своє вигадувати, <laughs> садити туї, так, якісь там альпійські гірки робити. І, і там трошки збираємо виноград, називається він Львівська Ізабела. Ну і пробуємо з нього робити вино. Вино таке добре, всім подобається, але, на, на жаль, довго зберігати його не можна, бо воно таке не сортове. Я ще навчив його консервувати його, бо то треба е, або стерилізувати, або додавати оксид сірки. Ну, то, то дуже складно і таке ненатуральне.
І ще важливо, що до садів і городів вони були обов'язково при лікувальних закладах. Я для прикладу наведу Кульпарківську лікарню, при якій обов'язково хворі самі ж, як у них була така психотерапія, вони вирощували, мали кожен відповідальний був за певну грядку, вирощували певні рослини, і це був розпорядок дня, де він мав там щось сапати, полоти, і, значить, потім то на стіл їм подавалося. Тобто вони були фактично на такому самозабезпеченні, але це було дуже гарно.
Досить великий простір захоплювала тодішня лікарня, це було понад дев'яносто гектарів. На сучасний час це десь приблизно до вулиці Симоненка в ту сторону, до Наукової. Тут були величезні городи, теплиці, пасіки. Так само впроваджувалися догляди за тваринами, там свинки, корови, коні. Лікарня, вона була свого роду осередком життя тут, тому що навколо будувалися вілли лікарів, які тут жили, і вони так само тут заводили свої сади, городи. Була окрема гілка залізної дороги, яка провозила сюди пацієнтів або якісь матеріально-технічне постачання. Відповідно, місто починало розширюватися, і десь, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесятих років, поступово урбанізація забрала частину території. Ну і поступово так по чуть-чуть. Зараз це приблизно вісімнадцять-двадцять гектарів.
Кінець дев'ятнадцятого століття він вже приносить такі колосальні зміни в планування міста. Ми бачимо, що місто дуже розростається за межі колишніх оборонних мурів, але це все одно така досить щільна забудова з невеликою кількістю зелені. І тоді виникає така ідея, вона не виникає у Львові, це ідея світового рівня, виникла вона в Англії, її придумав Ебенезер Говард, проєктувати міста-сади. В житті вони дещо трансформувалися, видозмінилися і переросли в такі міські дільниці, які називалися Новий світ. Такою першою ластівкою Нового світу є дільниця Кастелівка. І от основне таке ядро, яке було задумано, це між Нечуя Левицького, Богуна, Чупринки і Котляревського, воно, власне, не мало бути забудовано нічим. Це мав бути міський ринок на Кастелівці. І, і, власне, там люди мали збувати продукцію, вирощену в своїх садах і, і городах. Якраз ця дільниця забудована найгірше, тому що там не лишилось місця навіть для палісадників. От. Але все одно Новий світ – це ділянки з приватними будинками. Всі ті будинки е, запроєктовані індивідуально, це кожен, це якесь інше проєктне рішення. Так, вони в зелені, там є садки, і, напевно, були городи, але це на рівні генплану таке велике комплексне рішення, а на рівні будинків ні.
Навіть зараз, я переконаний, є велика частина людей, які далі продовжують займатися сільськогосподарською діяльністю. Якщо це не дозволяє їм займатися в структурі самого міста, ну то вони десь там їдуть на так звані дачі чи купують будинки е, десь, е, значить, в селі. І таким чином та традиція, вона росте далі.
То такі родини, що це не можна, як то кажуть, ні віддати, ні продати. Це, як то кажуть, в генах, це є в Д Н К записано, там, де ти родився, там тобі і добре. Та. Я думаю, що тут буде щось через десять, двадцять, сорок років. Я думаю, що Україна воскресне і в кінці кінців. І буде, що наш будинок буде, то може і трошки більше поверхів додасться, якщо будемо мати спроможність. <clears throat> І може щось на гаражі, може якась е, серйозніша якась теплиця з'явиться, не знаю. Буде так веселіше виглядати трошки.